Вітаю поціновувачів математики. Розв'язуємо номер тисяча двісті чотири. Знайдіть розв'язок системи рівнянь. Перша система має вигляд сім в дужках х мінус три плюс вісім дорівнює чотири плюс п'ять х. Друге рівняння чотири в дужках х мінус y мінус сім ігрек дорівнює шість цілих п'ять десятих. Перше, що ми зробимо, це розкриємо дужки. Перед першими дужками множник сім, отже, сімку будемо множити на кожен вираз в дужках. сім множимо на х, мінус сім множимо на три, двадцять один, плюс вісім, вираз праворуч залишаємо без змін. В другому рівнянні також розкриваємо дужки, чотири множимо на х, мінус чотири множимо на y, мінус сім ігрек дорівнює шість цілих п'ять десятих. У першому рівнянні всі ікси перенесемо в ліву частину, всі числа перенесемо праворуч. Отже, будемо мати сім ікс, оскільки п'ять ікс переносимо, поміняли знак, дорівнює чотири, оскільки двадцять один переносимо, міняємо знак. Вісімку переносимо, міняємо знак. В другому рівнянні чотири ікс перепишу без змін, а ось мінус чотири ігрек і мінус сім ігрек зведемо. Обидва числа зі знаком мінус, отже, додамо модулі, поставимо мінус, дорівнює шість цілих п'ять десятих. У першому рівнянні також можемо звести подібні. сім ікс мінус п'ять ікс буде два ікс, чотири плюс двадцять один буде двадцять п'ять, двадцять п'ять мінус вісім – сімнадцять. Друге рівняння поки залишу без змін. Перше рівняння поділимо на два. сімнадцять ділимо на два буде вісім цілих п'ять десятих. В друге рівняння замість ікса будемо підставляти наше число вісім цілих п'ять десятих. чотири помножити на вісім цілих п'ять десятих мінус одинадцять ігрек дорівнює шість цілих п'ять десятих. Друге рівняння містить тільки змінну y, отже ми його зможемо розв'язати. чотири множимо на вісім цілих п'ять десятих. два на вісім цілих п'ять десятих буде сімнадцять, два на сімнадцять буде тридцять чотири. Мінус одинадцять ігрек дорівнює шість цілих п'ять десятих. тридцять чотири перенесемо в протилежну частину з протилежним знаком. Мінус одинадцять ігрек дорівнює шість цілих п'ять десятих мінус тридцять чотири. Мінус одинадцять ігрек дорівнює Нам від меншого числа треба відняти більше. Отже, будемо робити так. Від більшого за модулем віднімемо менше, але поставимо знак мінус. тридцять чотири мінус шість – це буде двадцять вісім, і ще відняти нуль цілих п'ять десятих буде двадцять сім цілих п'ять десятих. Щоб знайти y, нам мінус двадцять сім цілих п'ять десятих треба поділити на мінус одинадцять. При діленні двох від'ємних чисел ми отримаємо число додатне. І я поділю стовпчик. двадцять сім цілих п'ять десятих поділимо на одинадцять. двадцять сім ділимо на одинадцять, візьмемо по два. два на одинадцять буде двадцять два. двадцять сім віднімаємо двадцять два, буде п'ять. Ціла частина закінчилась, отже, після двійки треба поставити кому і знести наступну цифру. п'ятдесят п'ять поділити на одинадцять буде п'ять. п'ять на одинадцять – п'ятдесят п'ять. Віднімаємо, y дорівнює дві цілих п'ять десятих. Y ми обчислили, X ми вже знали. Отже, можемо записати відповідь. На першому місці х вісім цілих п'ять десятих, на другому місці y дві цілих п'ять десятих. Друга система. чотири в дужках х плюс y мінус три ігрека дорівнює два. дев'ять в дужках х мінус два ігрек мінус шість іксів дорівнює мінус одинадцять. Перше, що я зроблю, це розкрию дужки. чотири будемо множити на х, чотири будемо множити на y. Мінус три ігрека дорівнює два. В другому рівнянні також розкриємо дужки. дев'ять множимо на х, мінус дев'ять множимо на два ігрека, мінус шість ікс дорівнює мінус одинадцять. В першому рівнянні можемо звести подібні. чотири ікс переписали, чотири ігрек мінус три ігрек буде y дорівнює два. В другому рівнянні також зводимо подібні. дев'ять ікс мінус шість ікс буде три ікса, мінус вісімнадцять ігрек дорівнює мінус одинадцять. З першого рівняння можемо виразити y. Y дорівнює двійка залишається, чотири ікс переносимо в протилежну частину з протилежним знаком. Оскільки ми виразили y, ми можемо підставити цей вираз в друге рівняння нашої системи. три помножити на х, мінус вісімнадцять помножити в дужках два мінус чотири ікс дорівнює мінус одинадцять. Друге рівняння містить лише одну змінну х, отже ми його зможемо розв'язати.
три ікс переписую без змін, мінус вісімнадцять множимо на два, мінус вісімнадцять множимо на мінус чотири ікс. Мінус на мінус буде плюс, вісімнадцять на чотири, десять на чотири – сорок, вісім на чотири – тридцять два, сорок плюс тридцять два – сімдесят два ікса дорівнює мінус одинадцять. Ікси зводимо. три ікс плюс сімдесят два ікс буде сімдесят п'ять іксів, а мінус тридцять шість переносимо в протилежну частину з протилежним знаком. Стане плюс тридцять шість. сімдесят п'ять іксів дорівнює тридцять шість віднімаємо одинадцять, буде двадцять п'ять. Отже, щоб знайти х, треба двадцять п'ять поділити на сімдесят п'ять. Я запишу у вигляді дробу і буду цей дріб скорочувати. І двадцять п'ять, і сімдесят п'ять точно поділяться на двадцять п'ять. двадцять п'ять поділити на двадцять п'ять буде один, сімдесят п'ять поділити на двадцять п'ять буде три. Отже, х дорівнює одній третій. Замість х одну третю можемо підставити в нашу останню систему. Отже, y дорівнює два мінус чотири помножити на одну третю. два мінус чотири множимо на один. Можемо виділити цілу частину. Буде мінус одна ціла одна третя. Від двох віднімаємо одну цілу, уже одна ціла, і від однієї цілої віднімаємо одну третю, буде дві третіх. Y ми також обчислили. Отже, можемо записати відповідь. Х на першому місці одна третя, y на другому місці дві третіх. Система розв'язана.